Three, two, one!
Guten Morgen. Знову сьогодні з вами Валентина, Куховарка. І так, сьогодні ми готуємо. Момент. Сьогодні ми готуємо млинці. От у нас є отака от миска. Отака миска. Отака. Три яйця. Зараз, момент. Три яйця. Нам треба три яйця вбити в миску. Один. Два. Оп. І три. Три. Миємо ручки обязательно. І витираємо їх. Так. Тепер. Ну, я чесно не винувата. Наливаємо млеко. Отаке у нас млеко. Отаке, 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 отаке. От, хто не побачив там, побачить тут. Ми вийшли на новий рівень. От. Ай, ну, я не хочу це казати, але ну, так виходить. У нас є така штучка. Отака. От, така штучка. І на цій штучці написано 250. Нічого не написано, да, не видно. Коротше, тут 250 мл. От. Ми наливаємо трошечки того, що нам треба 500 мл. Значить. Ой. Нормально, піде. Трошечки вливаємо. Зараз візьмемо для неї маленьку тарілочку. Щоб це все отаку, щоб це все молоко отаку не розлилося нам по всій кухні. Бо мама спасибо не скаже. От, беремо. Трошечки вас треба підідвинути. Ми на руку на мою подивитись красиво. Зараз, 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 зараз. Отаку. Венчик. Венчик. Це треба все взбити. Закриємо молоко, тому що, ну, в цьому житті все може статися. Якась случайна рука так хоп, і все.
Вау. Це була хвилинка реклами. От, там буде така музика. Тепер нам треба сітечко для того, щоб просіяти це все так. Отак просіювати. Типу, тому що у нас нема такої. К сожалению. Отак. От. От таке в нас сітечко. От таке от красивеньке сітечко. Засипаємо сюди трошечки муки. Просіюємо. Все летить. Тепер все треба перемішати. Потім ще додати того. Трошечки цукру додамо, щоб вони були і не солені, і не солодкі. А то у мене зюс, зальц уже. Я вже все огерманилась, так скажем. Сьогодні без блендера. Без міксера. Чи блендера. Ей, короче. Да. Я не вмію такое цим всім хорошо збивати, но что поделаешь. Здесь такая штука научит как бы. Ванильный цукер. Такой ванильный цукер. Такесенько. Такесенько тако. І в смітничок. Бров чухається. Так, йдемо далі. Знову це все взбиваємо, как бы. Додаємо знову муку. Потрошечки. Головне потрошечки, щоб воно, ну, не все так погано було, як я думала. Такенько. Ще міксером чи блендером. Блендер — це той, що такий погружний, короче. А міксер — це той, що з такими венчиками. От. Ну, я завжди путаю, ну нічого страшного. Мені простительно. Ну.
Мама в школі, а мені треба вчити Deutsch, того що в мене скоро екзамен. А я не дум-дум по дойчу. Ще насипемо. Чуть-чуть треба насипати, а що то я бачу, що там вообще піпець. А! Боже, чуть не вивалився оцей булыжник, блін. Не видно, да? Який він огромний, короче. Там булыжник цілий. Щас. О, тут видно добре. Піпець, конечно, це було. Себе щас наробила. Ой! Плюхнулась трошки. Але нічого. І чуть-чуть сахарочку. Ми зробимо. Ладно. Ну, хто на руку робить? Ну, здрасте. Ну, трошечки так. Скільки висипеться, стільки висипеться вже. Ну. Так от. Чуть-чуть. Все, стан. Достаточно. Перемешанькаем. Всипаємо муку знову і потім млеко. Це вже все можна висипати. Чуть-чуть так хоп. Щас. І трошечки молочка ще додамо. Щось мені здається, я дуже замало всипала Milch, це мука. Муки. Огерманилась девочка. Я вже забула, як українські продукти українською звучать, блін, капець. Млеко виливаємо все. Якщо що, по факту, то можна все додати. По факту, правильно? Правильно. Зараз ми все тепер перемішаємо все. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ще мама казала, що воно повинно бути не таким. Це дуже зажидкало, мені кажется. Нічого страшного. Ми зараз прервемося і потім повернемося. Продовжимо. Щось мені здається, що воно зарідке. Моментик.
Понаклацувала тут все. От. Здається, що воно дуже зарідке. Або ні. Ні, воно дуже прям зарідке. Я забула ще налити масло. Точно. Там сказано налити олійку, того що там 50, але ми нальємо менше. Тако. Да, нальємо менше, 50, тут 60. Угу. Спасибо. Ладно. Якщо що, ну, якби додати муку завжди можна. Муку, борошно. Яка мука, Валентина, вообще? Щось воно за того. В соковому состоянии, мені здається. Хоча, ну, воно не настільки рідке. Коли його мішаєш, воно такеньке. Ну, типу, окей. Зараз просто дуже добре розігріємо цю пательню. І все буде alles gut. Все буде sehr, sehr gut, super. Ich glaube... О, фу, ich glaube. Я думаю, що можна відкривати вже німецькою мовою. Мій Deutsch, конечно, це як, не знаю, мій англійський. Привіт, Іра. Твій англійський добрий, а мене ні. Very bad. Короче, very good, very nice. От. Клоун. Мама казала, що театр по мені плаче. А я не вірила їй. А треба було йти далі по театру. Таке життя. Ми перейшли на новий рівень. Тепер ви будете бачити, що тут происходило. І зараз там теж. Ну, вона не така грязна, щоб мені було стидно вам показувати. Того, що мама її миє. Що це? Нимб какой-то прям. Спать так хочеться. Це не я винувата. Такий ополоник. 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 Такий супер к'юті. Ні, ну воно важке. Нормально. Найс. Ща вернусь. Я робила морковку по-корейськи. Чи корейську морковку. Морковка отака. Не дивлячись на те, що там отакі отрубі. Точніше, отак нарублена. Отак. Там пів морковки просто так фшу, слайсом. От. Треба відкрити двері, бо воняє. В общем и в целом, я робила корейську морковку. Вона получилась отака. Ну, не знаю, я не розумію. Ну, мені нормально. Мені погано не було, це найголовніше, якби, да? От.
Але вона просто із-за того, що в нас немає чим різати її. Ну, в сенсі, у нас є ножики, але в нас немає для корейської морковки спеціальної штуки. Того, що поробиш? Прийшлось рубати, як рубалося вже. По-моєму, там щось горить. Прервемося. Беремо тарілку. По губі собі проїхала. Для того, щоб сюди покласти цей супер-мега вау млинець. Що вам ще розказати? Коротше, у нас є магазин, називається Росман. Це те саме, що наша Єва або Простор. Там є все. І навіть чаї. І все, що хочеш. Ну, коротше, там просто все-все-все. От. Я купила там отакий собі. Я знаю, що він нічим не допоможе, але просто, ну, цікаво було, що який він на вкус вообще. Це з вітаміном С якийсь. Коротше, тут написано: нормально функціонує імунну систему. Хто його зна? Вот так от. А ще в мене є вообще персик зачетний, просто мільйон з 10 дам. Сейчас. Короче. Ну, вообще окей, такий прикольненький. Що я казала? Хто його зна, що я казала? Про чай, певно. А, що very nice, very, very beautiful є чай у мене. Він, коротше, там далеко, але він з персиком. Він просто бомбічний. Я його так люблю. І не важно, що мама каже, що там 350 заменителей і всякого остального. Ну, мені по барабану. Він просто вкусний. І що я можу зробити? Я п'ю чай, коли в мене є настроєння. Пробуємо. Нормально. Я думала, що буде гірше. Нічого такого ще. <laughs> Нормально. О, закінчилась пам'ять в телефоні. Не, ну нормально. Не дивлячись ні на що, він ще нічого такий вкусненький. Не солений, але й не сладкий. Такий. 50 на 50. Отака в мене конструкція була. Да. Це мамин бывший телефон. Понаклацувала тут щось. Хоп. Хоп. До чего технологии дошли, а? Обережненько треба снять. Палець чуть не підсобачило мені.
Отако. Отако. І тут закручуємо. І все. Так, сумочку і погнали.
На цьому все закінчилося. Всім дуже дякую, люблю, цьом, па-па!